Обрано нове місце зустрічі. На нашу базу скоєно напад.
Сьогодні у нас у планах
Перелік опцій будівництва розширено.
Схема під рукою.
спіймати якогось радянця пару раз, або навіть якщо пощастить, Юрія.
Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Неможливо виконати.
Якщо пощастить.
Триває будівництво.
Так.
Будівництво завершене. Неможливо виконати. Триває будівництво. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено.
Готовий до бою, пане! Прийняв. Як щодо битви?
Одиниця готова.
Вирушаю! Готовий.
Ой-ой, неправильно.
Завершене. Будівництво.
Давай чесно.
Перелік опцій будівництва розширено.
Не будемо спішити нікуди. Хто спішить, той людей насмішить.
Будівництво завершене. Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова.
Навчимось отако робити.
Пане, так, пане! Вирушаю! Отак!
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено.
Пане, так, пане!
Доброго дня, командире.
Отако, так?
Блискавичні гроші. Доброго дня, командире.
Будівництво.
Накази?
О, салют, пане. Збираю.
Накази? Вирушаю!
Доброго дня, командире. Час не є перешкодою. Просто до банку.
Будівництво завершене.
Ой-ой-ой.
Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво завершене. Тренування. Одиниця готова. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено.
Пане, так, пане! На шляху!
Будівництво.
О, салют, пане. Блискавичні гроші.
Накази?
Цілодобово. Грець з усім цим.
Одиницю втрачено.
Готовий до бою, пане! На шляху! Зробимо!
Доброго дня, командире.
Все, годі.
Система керування установкою активовано.
Якщо вже страждати, то страждати з, з честю.
Так, яка в нас... Ой, задача. Ми маємо програти перший раз. Це задача наша. А в нас більше немає...
Перелік опцій будівництва розширено.
Блін, найгірший спаун, який, на який, на який я сподівався.
Будівництво.
Ну, я його тільки що відтренував. Три, три, три боя по кілька секунд.
Будівництво завершене. Будівництво.
Хвилин, неважно.
Перелік опцій будівництва розширено. Неможливо виконати. Триває будівництво.
Робимо три пса.
Будівництво. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Тренування.
Ой-ой-ой.
Будівництво завершене.
Ой-ой-ой, ні-ні.
Призупинено. Будівництво.
Пане, так, пане! Прийняв!
Перелік опцій будівництва розширено.
Доброго дня, командире.
Будівництво.
Три пса.
Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Будівництво завершене. Одиницю втрачено. Неможливо розташувати в обраній локації.
Пане, так, пане!
Будівництво.
Зробимо!
Перелік опцій будівництва розширено.
На шляху!
Ховаємо свого чувака.
Командире.
Будівництво завершене.
Пане, так, пане!
Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова. Будівництво.
Коробочку сховаємо.
Будівництво завершене. Одиниця готова. Будівництво.
І ми майже банкрути. У нас є півтори тисячі. Так?
Убезпечую сектор.
Півтори тисячі у нас є.
Вирушаю. Техніка на зв'язку.
Одиниця готова.
Дуже добре.
Все. Для того, щоб...
Рухаємось, пане. Куди їдемо, пане? Так, пане.
Будівництво завершене.
Убезпечую сектор.
Одиниця готова.
На власні розходи, коротше. Десь отакого ставимо, так? Просто мені важко туди доверху
Будівництво.
На зв'язку. Механізовані війська. Лечу вперед.
Скасовано.
Техніка на зв'язку.
Одиниця готова.
добиратися.
Техніка на зв'язку.
Будівництво завершене.
Дуже добре. Техніка на зв'язку.
Обрано нове місце зустрічі. На нашу базу скоєно напад.
Зробимо!
Триває ремонт. Одиницю втрачено. Одиниця готова.
Ми підлаштуємось.
Триває ремонт. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Майстер на всі руки.
Техніка на зв'язку. Рухаємось, пане.
Спасибі за все.
Одиниця готова.
На шляху. Панелі трансформерів готові. Тень потрібен? Так.
Так, пане.
На наш збирач скоєно напад.
Дуже добре.
Панелі трансформери готові.
Одиниця готова.
Народжений для швидкості. Ми підлаштуємось. Ковтай мій пил.
Ну, типа відбились, так?
На шляху.
Техніка на зв'язку.
Так, як це відбувається?
Одиниця готова.
Майстер на всі руки.
На нашу базу скоєно напад.
Так, пане.
Ну, він напав на мене.
Будівництво завершено.
Я маю якось... Чи відбиватися, чи що?
Одиниця готова. Будівництво.
Механізовані війська.
Б М П готовий. Майстер на всі руки. Сюди влізе все.
Одиниця готова. Одиницю втрачено.
Панелі трансформери готові. Ми підлаштуємось.
Техніка на зв'язку.
Будівництво завершене.
Легкий, наче пір'їнка.
Одиниця готова.
Рухаємось, пане. Лечу вперед.
У мене тут є танк.
Рухаємось.
Спеціально обучений танк, так?
Гравець зазнав поразки.
Вперед.
Спеціально обучений танк. Насправді, зв'язок дуже поганий, інтернет більше вже не буде. До речі, дивись, як я вмію оком. Диви, бач, я, я, я нічого не роблю, я нічого не роблю, я нічого не роблю. У мене око, у мене око не рухається. Бач, у мене око не рухається. Бач, як я вмію? Наступний. Е... У мене пінг поганий, чесно. У мене хороший пінг, у мене поганий пінг. Трясся.
Усі матеріали на місці.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво завершене. Неможливо виконати. Триває будівництво. Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова. Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено.
Як щодо битви? Вирушаю!
Будівництво. Будівництво. Будівництво завершене. Одиницю втрачено.
Готовність!
Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації.
Готовий до бою, пане!
Будівництво.
На шляху!
Перелік опцій будівництва розширено.
Готовий до бою, пане! Накази? Рухаюсь!
Будівництво завершене. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено.
Як щодо битви?
Тренування.
Готовність!
Одиниця готова.
Рухаюсь! Як щодо битви?
Готовий літати. Відштовхуюсь.
Одиниця готова.
Брак коштів.
Так, пане. Дуже добре. Хронозбирач стає до роботи. Завжди у складі хроноконвою.
Готовий.
Будівництво завершене.
Хроноконвою. Доброго дня, командире.
Одиниця готова. Неможливо розташувати в обраній локації.
Механізовані війська.
Будівництво.
Ракетник у повітрі.
Готовий рушати.
Зараз політаємо.
Лечу вперед.
Файний краєвид.
Убезпечую сектор. Механізовані війська.
Ракетник у повітрі.
Убезпечую сектор.
Зараз політаємо.
Одиниця готова.
Механізовані війська. Легкий, наче пір'їнка.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Брак струму. Будівництво.
Цілодобово. Просто доброго дня, командире.
До банку.
А, ось вона. Так, пане, вирушаю.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Будівництво.
Мені здається, десь я вже бачив. Десь я вже бачив.
Одиниця готова. Призупинено. Скасовано. Одиниця готова. Призупинено. Скасовано.
Так, пане.
Одиниця готова.
Перешкод не існує. Готовий літати.
Одиниця готова. Будівництво завершене.
Я щойно заправився. Вище та вище.
Панелі трансформери готові.
Одиниця готова.
Перевертень потрібен?
Куди їдемо, пане? Куди їдемо, пане? Готовий рушати.
Одиниця готова.
Б М П готовий.
Готовий рушати. Техніка на зв'язку.
Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Неможливо розташувати в обраній локації. Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Готовий рушати.
Будівництво завершене.
Легкий, наче пір'їнка. Так, пане.
Одиниця готова. Будівництво. Споруду продано.
Пане, так, пане! На шляху!
Одиниця готова.
Так, пане. Готовий рушати.
Одиниця готова. Будівництво завершене.
Рухаємось, пане.
Будівництво. Одиниця готова.
Техніка на зв'язку.
Будівництво завершене.
Дуже добре.
Готовий рушати.
Одиниця готова. Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації.
Доброго дня, командире. Час не є перешкодою.
Одиниця готова. Будівництво. Енергетичний щит готовий до використання.
Так, пане.
Одиниця готова. Будівництво завершене.
Готовий рушати.
Одиниця готова. Неможливо розташувати в обраній локації. Будівництво.
Хронозбирач стає до роботи. Я буду там за хвилинку.
Одиниця готова.
О, салют, пане. Зі швидкістю світла. Завжди хронозбирач стає до роботи.
Готовий.
Час не є перешкодою.
Готовий рушати.
Одиниця готова.
Куди їдемо, пане?
Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації.
Так, пане.
Одиниця готова. Будівництво.
Техніка на зв'язку.
Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво.
О, салют, пане. Час не є перешкодою. Завжди готовий. Грець з усім цим.
Будівництво завершене.
Зробимо! На шляху!
Споруду продано.
Отак! Швидше, хлопці!
Будівництво.
Пане, так, пане!
Споруду продано.
Накази прийняв! На шляху!
Будівництво. Призупинено. Будівництво. Грузовиця готова до використання. Оберіть ціль. Увага! Виявлено грузовицю. Будівництво завершене.
Хронозбирач стає до роботи. У складі хроноконвою.
Механізовані війська.
Я бачу звідси усе, пане. Палива вистачить.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт. Будівництво.
Одиницю втрачено. Призупинено. Скасовано. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. Триває ремонт. На нашу базу скоєно напад. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Панелі трансформерів готові.
Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад.
Техніка на зв'язку.
Одиницю втрачено.
Їдемо, пане. Готовий рушати.
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт.
Механізовані війська.
Одиницю підвищено.
Готовий рушати.
Одиницю втрачено.
Куди їдемо, пане?
На наш збирач скоєно напад.
Механізовані війська.
Одиницю підвищено.
Механізовані війська. Механізовані війська. Готовий рушати. Так, пане. Техніка на зв'язку. Лечу вперед.
Будівництво. Будівництво завершене.
Механізовані війська. Техніка на зв'язку.
Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Механізовані війська. Легкий, наче пір'їнка.
Будівництво завершене. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво. Будівництво завершене.
Як щодо битви?
На нашу базу скоєно напад. Триває ремонт.
Так, пане. Готовий рушати.
Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. На нашу базу скоєно напад. На нашу базу скоєно напад.
Техніка на зв'язку.
Одиницю підвищено. Одиницю втрачено.
Панелі трансформерів готові.
Одиницю підвищено. На нашу базу скоєно напад.
Так, пане.
Перелік опцій будівництва розширено. На наш збирач скоєно напад. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиницю втрачено. Будівництво.
Пане, так, пане!
Будівництво завершене.
Пане, так, пане! На шляху!
Будівництво. Будівництво завершене. Гравець зазнав поразки.